Щоб побачити велике, потрібно подивитись на об'єкт із відстані. Херсонці вирішили перебратись на протилежний берег Дніпра і побачити рідне місто таким, яким воно постає перед всіма, хто прибуває водним шляхом, єдиним 230 років тому. Не лише побачити, а й дізнатись про факти події давно минулих днів. Наприклад, чи знали ви, що Херсон можна вважати містом 100 могил? А прямими нащадками козаків можуть називати себе мешканці двох населених пунктів, розташованих на початку Кінбурнської коси. Ви знали, що перші мешканці воліли жити під землею, а не будувати великі споруди на поверхні? Ті, хто вирішив, що травневі свята потрібно провести з користю, сіли на бот на набережній Ушакова і вирушили на майовку. Гостину зустрічає база Херсонського морського торгового порту, підстрижені газони, обладнані місця для відпочинку компаніями, де можна і шашличок приготувати, шезлонги, грибочки, чистий пісок на пляжі. Що ще потрібно, щоб відірватися від міської суєти і відпочити кілька годин? Адміністрація морпорту безкоштовно надала свою територію і необхідне для проведення соціальної акції.
Отработали программу отдыха на этом пляже в части того, что мы заключили договор о сотрудничестве с организацией, которая занимается промоушеном, акциями, социальными проектами. То бишь здесь, кроме всего того, что есть инфраструктура, лежаки, плюс зонтики, навесы, здесь будут еще какие-то развлекательные мероприятия, связанные с молодежью, детьми, родителями и для семьи. Плюс это безопасное место, которое охраняется ГСО, это Государственная служба охраны. Также здесь есть специфика того, что это центр города, то бишь за нами, если вы увидите, находится центральная набережная Херсона. И для людей занятых, которые работают, заняты постоянно, это удобно будет оторваться от суеты и приехать, к примеру, там на день, полдня отдохнуть здесь, в теньке, в приятной атмосфере. Администрация морских портов сохранила это историческое место как основное, скажем, такое. Здесь нету застройки никакой, то бишь это место почти как оно было в начале, так и оно осталось при основании города. И я думаю, это исторический момент и факт того, что Такие места надо сохранять для общего доступа и не видоизменять особенно, скажем так, продолжая традиции.
Best in Kherson – соціальний медіапроект. Організатори знайомлять херсонців з найкращим, що є у рідному місті. Формат зустрічі для цього обирають такі собі посиденьки у дружній атмосфері. Весняний пікнік на природі, як цього разу, приємне спілкування і корисна інформація.
Социальный медиапроект Best in Kherson направлен на то, чтобы поднять актуальные вопросы нашего города. Мы абсолютно аполитичны, не заангажированы, поэтому можем себе позволить, скажем так, делать то, что мы хотим. Вот. Это вопросы и детского спорта, от проекта «Отвлеките ребенка от гаджета», это «Человек года», это «Ребенок года», это проекты с книгами, «Солнечные детки», много разного чего. А вот сейчас мы на сегодняшний день находимся здесь, на водной станции Морпорта. У нас сегодня очередная наша встреча Best in Kherson. Развеем мифы. Мы решили с Мариной, так как она является в этом году человек года Best in Kherson, вот, как-то мы с ней посплетничали на тему нашего города. И я поняла, что не только мне, но и многим другим интересно знать факты нашего города. Мы учим историю Украины, историю мира, но нашего края мы ничего абсолютно не знаем. Очень много удивительных людей, которые, скажем так, изучают эту историю, вкладывают весь ресурс свой, готовы показать, рассказать, так же, как вот Андрей Лопушинский сегодня специальный гость наш. Вот. И мы решили нашим жителям города доносить информацию в формате чаепития, в формате такой вот дружеской беседы. Мы встречаемся в разных ресторанах за чашкой чая и какой-то вкусной выпечкой, развеиваем мифы те или иные. Также приходит, был Великий пост, отец Александр Черней, который развеивал мифы православного характера. Да, многие задавали вопросы, где-то в чем-то заблуждались, люди получали ответы. Вот. Что очень приятно, что приходят семейные пары, они приходят снова и снова, очень интеллигентные люди, знаете, это мы уже как одна большая семья. И вот сегодня маевка, мы открываем сезон. Как, знаете, все соскучились за природой, все соскучились за маевкой, но все уже забыли, что это такое. И вот мы решили сегодня напомнить, что это. Это душевные посиделки, это костер, это интересные душевные истории, более того, еще полезные и о нашем родном крае.
Корисна і цікава інформація від спеціально запрошених гостей – історика і реконструктора Андрія Лопушинського та краєзнавця і журналіста Марини Тарасової. Історія скіфів і козаків – два напрями діяльності Андрія Лопушинського. Не всі, але головні. Про них краєзнавець може говорити годинами, не лише розповідати, а й демонструвати речі з побуту і скіфів, і козаків. Це новороби, історичні реконструкції, зроблені за справжніми артефактами. За хронологією скіфів можна вважати нашими пращурами, але не прямими. Кочові скіфи осіли у степах північного Причорномор'я лише тоді, коли на них переселились греки.
Є така феноменальна ситуація. Є скіфи жили на Кавказі і, грубо говоря, почти під Києвом. Тобто була така кочовка від Кавказу до Києва. Через наші степи, через Крим вони фактично проїжджали. І особо тут у нас не останавливались, тому що, ну, якби робити їм тут, тобто вони стада свої випасли і переганяють їх далі.
Хорошо скіфи засіли на нашій території, коли з'явилися греки. Тобто, благодаря грекам скіфи осіли в наших степах. Чого так сталося? Тому що будь-які кочовики – це не дуже ефективний спосіб ведення господарства. Тобто кочують люди не із-за романтики і не із-за, ну, скажімо так, що їм так краще вести господарство. Найкращі способи ведення господарства – це осіле землеробство. І ремесла, які в осілий спосіб ведуться, тобто там якісь кузні, лиття бронзи, це все в степу воно не робиться. І кочують люди в випадку, коли починаються або війни, або якісь екологічні катастрофи, їм приходиться змінювати спосіб господарства. І кочовики ніколи не можуть забезпечити себе всіма продуктами, які треба для людей. Тобто зернові продукти вони просто не вирощують. От. І причому вони навіть не їдять багато м'яса, тому що якщо ти з'їси всіх своїх коней, а для кочовика основна тварина – це кінь. Тобто вони на них їздять, вони їх їдять, кінського молока отримують також продукти якісь кисломолочні. І стадо кочовики ніколи не харчуються, ну, м'ясом, це не їхня основна їжа. Тобто там це молоко, молочні продукти такі. Та, ото, що ми дивимося про Африку, де молоко змішують з кров'ю, і, ймовірно, що скіфи також так могли робити. У нас немає просто точних таких даних. Так от, у осілого населення кочовики завжди беруть щось, що їм треба. Це і продукти, і якісь предмети, ну, матеріальної культури.
Херсон можна вважати містом 100 могил, умовно кажучи, стільки курганів розташовувалось на території сучасного обласного центру.
На території сучасного Херсона офіційно зареєстровані 5 курганів, тобто на охороні вони знаходяться. Ну, можливо, що їх можна виявити і більше. Тобто в мене є такі, скажімо так, наукові розробки, <laughs> я їх намагаюся знайти. От, і дуже відомий є такий в науці курган з назвою Херсонський курган, тобто це його якби власна назва. Ну, є такий принцип, що інколи курганам дають назви за, ну, коли археологи розкопують курган, їм або місцеві жителі кажуть, як вони його називають, або на старій карті може бути підписана назва, або археологи самі можуть його якось назвати. От, і от один із курганів отримав назву Херсонський курган. Тобто взагалі колись під Херсоном, ну зараз його немає вже, він як розкопаний, і ця територія забудована. А взагалі під Херсоном була велетенська кількість курганів. Я от навіть не повірив, я взяв стару карту, ну вона називається, це військова карта, трьохверстовка Шуберта. І на ній позначені найбільші кургани. Тобто, якщо курган вищий, там, чим пів метра висотою, його вже позначали. А кургани є такі, що вони зовсім маленькі, тоді їх вже не позначали.
Так от на цій трьохверстовці Шуберта позначено, ну, я навіть збився трохи, але там майже 100 курганів. Тобто, ну, скажімо так, умовно, от на території, яка зайнята сучасним уже містом. Тобто є така, ну, поширена якби назва 100 могил. Тобто на різних територіях, от якщо на якійсь території скупчується багато курганів, то його називають цю територію 100 могил. Ну, могила – це українська назва, тобто курган – це така тюркська і наукова назва, могила – це українська назва. І, в принципі, от територія Ольвії, наприклад, до того, як там почалися розкопки, місцеві жителі називали цю територію 100 могил. Або, наприклад, в Придністров'ї там також є такі території, які використовують, ну, тобто поширена така стандартна назва. Так от, в принципі, враховуючи, що під Херсоном було до сотні курганів, то нас теж можна було б називати місто 100 курганів.
Найвідоміший з усіх курганів так і названий Херсонський, досліджений, але спочатку пограбований 121 рік тому. Розташовувався на території приватної забудови по нинішній вулиці Безродного. Став відомим завдяки одній знахідці – руків'ю скіфського дзеркала у вигляді дівчини. Завдяки реконструкції Андрія Лопушинського ми зараз можемо побачити витвір мистецтва, який зберігається в Ермітажі.
А цей найзнаменитіший херсонський курган, він, в принципі, всесвітньо відомий. Тобто відомий він завдяки статуетці, ну, власне, це руків'я бронзового дзеркала у вигляді жіночої фігури. І от всі мистецтвознавці, які займаються мистецтвом античності, Греції, вони знають його, де б він цей мистецтвознавець не жив, там в Америці, в Європі, будь-де. Вони знають, що є такий херсонський курган, в ньому була знайдена така унікальна знахідка. Вважається, що це жіноче було поховання, хоча там було знайдено трошки вістрів стріл. От, ну, можливо, це свідчить про те, що ця жінка могла воювати, а можливо і ні, це не обов'язково. Тобто археологи розходяться вже в трактуванні знахідок зброї у жіночих похованнях. Тобто є якби найпростіший такий погляд, що ці жінки дійсно воювали і їх можна називати амазонками, про яких згадував Геродот. А можливо, це, ну, як щось, дещо символічне таке. Так от цей херсонський курган, він от цікава сама історія, ну, відкриття. Тобто фактично він був пограбований спочатку скарбошукачами. І оцю ручку дзеркала, вона в музей потрапила вже, ну, як скажімо так, на визначення, і хотіли оцінити, що це за предмет, і сказали, що знайшли його просто в балці. А потім, коли почалося розслідування поліцейське, то тому що засновник музею сказав, що не можна такий предмет знайти в балці. Виявилося, що це був пограбований курган, виїхали його, дослідили, ну, залишки, які залишились після грабіжників. І поліцейські знайшли ювеліра, якому передали золото з цього кургану, але, на жаль, він вже встиг його переплавити. І потім уже просто при дослідженні кургану, коли просіювали землю після грабіжників, там були знайдені там декілька золотих виробів. Ну, вони зараз теж всі ці вироби зберігаються в Ермітажі. От, і взагалі от сама ця статуетка була Продана в Санкт-Петербург, а потім її повернули до Херсона. Тобто у нас немає інформації, як її перекупили, чи просто там поліція якось забрала. Але поступово от всі предмети, ну, які можливо було знайти, їх зібрали в Херсонському музеї, але потім вони були передані вже в Петербург, як абсолютно унікальна знахідка. І от до нашого часу оригінал цієї скульптурки і золоті ці вироби зберігаються в Ермітажі. От, ну і хоча це от таке от загальнолюдське надбання. Такий образ руків'я у вигляді жінки досить був популярний у Греції і відомо близько 50 таких знахідок. А ну, в всьому світі, це не на території, от, це не на території Греції також корінній. Але Херсонська унікальна в плані того, що от птах, якого тримає в руці ця жінка, має людське обличчя. От, тобто у всіх інших статуеток там просто птах.
За картою, яка в інтернеті називається «Трьохвірстовка Шуберта», Андрій Іванович знайшов і цілу плеяду курганів, що розташовувались по нинішній вулиці Університетській, колишній 40 років жовтня.
Прямо по цій вулиці йде цепочка курганів, була колись цепочка курганів. І у нас немає інформації, тобто на цих трьохверстовки Шуберта вони йдуть прямо по висоті, там просто перепад іде висоти, тобто вулиця йде якраз по цьому перепаду. А кургани завжди будувалися якби не на схилі, а на такому, на краю плато. І у нас немає свідчень про те, що їх дослідили. Тобто до нас документів немає, що їх розкопали і находки передали в музей. Тобто, ймовірно, їх просто знесли і поверху побудували дорогу. Тобто от там вони ще лежать і ждуть свого часу, скажімо так, коли їх дослідять колись.
Кургани виникли в часи будівництва пірамід в Єгипті. Зводились за тим же принципом, лише замість каменю використовували те, що було у степах – глину і траву.
У нас коли розкопують кургани, якщо будують, наприклад, там канал чи дорогу, чи стовпи ставлять опорні, то курган зносять бистренько там за тиждень і стараються якось так щось там зрозуміти, що там таке. Тобто головне для нас це економіка. От, хоча головним, мабуть, повинно бути синтез економіки і культури, тому що гола економіка на безкультур'ї це якось, ну, приводить до печальних результатів. Ну, але кургани масово так от зносяться. Хоча під курганами, якщо висота ґрунта більше 3 метрів, то в цьому ґрунті, який законсервірований, так сказати, в ньому зберігаються колонії давніх бактерій. Зберігається пильця давніх рослин. І от за аналізом пильци навіть роблять висновок, коли курган почали будувати, в який сезон, наприклад, весною чи літом, смотря пильця яких там рослин. І коли його закінчили будувати, тобто курган не насипали одномоментно. Це не було такого завдання сразу зробити оцю, скажімо так, купол і піти собі додому. І, в принципі, у скіфів не було навіть лопат.
Щоб насипати курган. Тобто його не насипали. Курган – це архітектурна споруда, яка будується із таких блоків дьорна або з вальків, сформованих із глинистого ґрунта, тобто, ну, циліндри такі. Тобто, фактично, кургани називають ровесники єгипетських пірамід. Вони виникли одночасно і будувалися однаково, тільки в Єгипті блоки були з каменю, з ракушняка, у нас ці блоки були вирізані з дьорна. І однаково це були такі от ступенчаті ці споруди, які зараз просто обплели, і виходить така от, ну, якби такий варіант.
Виявляється, 2000 років тому торгівля була поставлена на широку ногу. У скіфському намисті є бусинки, виготовлені у Єгипті. Все, що не знищили тисячоліття і грабіжники, стає надбанням нинішніх поколінь. Серед скіфських предметів бронзове дзеркало з відомим руків'ям, казан, скіпетр, жіноча прикраса, дитяча шапка оздоблена теж бусинками. Реставровані речі можна потримати в руках і роздивитись. Ми не можемо вважати себе нащадками скіфів, вони розчинились, як всі давні народи. Але знати про культуру народу, що мешкав в наших степах, варто. Так само не можемо говорити, що ми генетичні потомки козаків. Хоча два населених пункти, розташованих на початку Кінбурнської коси, Прогной і Стара Збур'ївка, були осередками козаків, і їхні мешканці можуть себе такими вважати.
Це село Геройське. Ну, колись воно називалося Прогної. От, в селі Прогноях в Геройському була, а верніше і село Збур'ївка також. Ну, вони в мене всі в кучу змішалися там, тому що це одна територія, це початок Кінбурнської коси. Так от, там були дуже складні такі ситуації політичні, верніше не політичні, а якби економічні, коли все село піднялося на захист свого сільського голови, якого посадили в тюрму в Херсоні, все село приїжджало, його захищало. І це було свідчення, да, це було свідчення того, що люди, вони відстоюють правду, і вони виходять, і вони кажуть, ми не згодні, що нашого сільського голову, який захищає наше село, забрали, посадили в тюрму. Тому що він був невинуватий. Вони прийшли і стали його захищати, його випустили.
Не всі козаки після руйнації Запорізької Січі подались на службу до Чорноморського війська під патронат Російської імперії. Частина стала на службу до османів. Не можна обійти козацьку тему, розповідаючи про історію нашого краю. Демократичний дух влаштування вольниці козацької передався, якщо не з генами, то з пам'яттю народу.
Сильнейшая Запорожская сечь, да, там была полнейшая демократия. И вот я не знаю, не говорят нам о том, что... Ну, нам говорят о том, что все запорожцы, запорожские запорожцы ушли в Черноморское казачье войско. Это не так. Они разделились на меньшую, на большую часть. Большая ушла в Запорожское Черноморское казачье войско в Российскую империю, меньшая часть ушла к Осману Паше. Осман Паша заключил договор, они заключили договор, наши запорожцы с ним, что они готовы быть легионерами, ну будем говорить русским языком, легионерами у Османа Паши, с одним условием: не воевать против Православной души, так они написали, против православной души. И Осман Паша им дал для расселения место нынешней Одесской области, Измаильский район, село Гавинос. Это как раз там сохранилась красиво турецкая крепость. На таких возвышенностях, это ближе уже к Валахии была, красивые такие возвышенности, красивейшая крепость. И рядом с крепостью расселились запорожские казаки, которые не ушли в Черноморское казачье войско. Это красивейший, вот это находится 200 километров от Одессы, но на сегодняшний день является туробъектом в одесских туристических фирмах.
Скільки таємниць приховує Херсонська фортеця? Виявляється, головна її частина розташовувалась не на поверхні, а під землею. Таємниці всім знайомої, переходженої тисячі разів всіма городянами найстарішої частини міста, розкриває Марина Тарасова.
Вся крепость представляла собой очень маленькое, компактное, но очень красивое архитектурное сооружение крепостное. Улицы Абрикосовая, улица Таврическая, шла к Таврическому дворцу, и были здания. Поэтому, если вы будете гулять по парку нашему, вы можете увидеть, что у нас вообще этот парк закладывался в 60-х годах. Это получается где-то уже 80 лет скоро, да? Но 80-летнего дерева вы никогда не найдете, потому что корни наших деревьев, которые мы постоянно садим, у нас постоянно вот парк был молодой парк. Почему? Потому что корни постоянно упирались в фундаменты или в подвалы, в пустоту куда-то. И вот на какой-то определенный момент деревья вырастают у нас в парке, потом они падают, мы делаем субботник дружненько все, опять садим деревья, и у нас вечно молодой, ну вот как комсомольский парк, да, комсомольцы же молодые в нашем понятии. У нас вот такой вот вечно молодой парк, не от того, что мы там ухаживаем, не ухаживаем, да, мы не ухаживаем, просто корни все упираются в подвалы и фундаменты.
За валами фортеці селились люди і будували за принципом фортифікаційних споруд. Наземна частина невелика, а все життя переміщувалось у підземелля.
За стеной крепостной, за валами крепостными начали строить дома купцы. И они начали строить первые свои дома, а у нас я уже нашла таких 3 дома, точно по аналогу нашей крепости. Строится домик такой неказистенький, такой развалюшенький, вот на 2 комнатки буквально, да, большая печь, вот груба, которая топится, она уходит под землю, в подвал. А вот в подвале уже 7-8 комнат, в дальних комнатах овцы, куры, гуси. На Забалке даже вот на наших встречах девочка нам сказала, что у них в доме хранились лошади, тут же прислуга, тут же прачка. Все уходили под землю или реально боялись жить. Глухая степь, налетали, воровали. Поэтому все, неказистенький домик, но грубы вот эти вот, которые уходили греть в подвалы, сохранились до сих пор.
Одне із завдань краєзнавців – розвінчування міфів. Про те, що легендарні потьомкінські села всього лише історична плітка ображеного князем саксонця, потрібно знати кожному. Бутафорських дерев'яних сел не могло бути на території Херсонщини, оскільки дерево було найбільш дефіцитним будівельним матеріалом.
Написал его секретарь саксонского посольства, которого Потемкин уволил и выдворил с России, да, и не разрешил ему отправиться вот в это вот грандиозное путешествие, потому что он сильно много говорил лишнего. И когда он уехал в Саксонию, он начал выпускать, был редактором журнала «Пчела», по-моему, и там он написал о херсонских вот этих потемкинских деревнях. Нет, леса не было. Проще бы из камней бы быстренько сложили какой-нибудь домик, но никак не деревянный, потому что лес оставался в течение полустолетия здесь супер дорогим материалом. Читаешь, когда воспоминания первых жителей, что добыть дрова это было нереально невозможно. Ходили, собирали камыш, который сгорал за секунду, кизяк, всякие вот в плавнях деревья не могли рубить, было запрещено. Это была громадная проблема, поэтому ни о каких потемкинских деревнях не может быть и речи.
Все перше, що з'явилось на півдні України, першим було і у нас. Перший карантин, перші кораблі, перший торговельний дім француза Антуана де Антуана. Херсон торгував зерном і борошном, займався обробітком лісу пиляка, який сплавляли річкою з верхів'їв Дніпра. Тобто нам є чим пишатися, бо ми перші. Поки йде розповідь, у казані шкварчить сало, до якого додають шматочки м'яса і цибулі, і все це заправляється пшоном. Справжній козацький куліш під керівництвом Андрія Лопушинського достигає на вогнищі. Враження від цікавого пізнавального дозвілля переповнюють херсонців.
Щиро вдячна організаторам цього заходу. Ми дійсно чудово провели час. Я навіть і не думала, що можна таким чином провести вікенд. І, до речі, ці історичні моменти мене діти, особливо старший мій син, буває питає: "Мама, навіщо вивчати історію?" Я говорю йому однозначно: синок, людина, яка не знає своєї історії, вона просто не має майбутнього.
Очень понравилась эта поездка тем, что нам очень много чего рассказали того, что я не знал о своем крае, о своем родном месте. Я очень много чего узнал.
Я первый раз на маевке, но мне очень понравилось. Это и познавательно на природе увидеть красоту города с противоположной стороны реки, эти все замечательные наши здания, услышать еще раз историю нашего города. И вообще Марина Тарасова, она очень настоящий профессионал.
Мне очень понравилось. Я нашла в социальных сетях объявление. И так получилось, что я осталась одна с детьми. Вообще я кондитер, делаю изделия на заказ. И тут решила, почему бы мне не поехать и детям посмотреть нашу природу, на наши места красивые, послушать интересных людей, что-то узнать новое о городе. Конечно, информации вообще море, впечатления самые радужные, и все люди такие хорошие. Компания собралась людей, которые Хотят, знаете, не просто вот весело отдохнуть, а еще интересно. Все замечательно. Каша просто вообще вкуснючая. Всем рекомендую.
Поза кадром залишилось багато таємниць з історії рідного міста, які розкрила Марина Тарасова. Загадкова смерть англійського філантропа Джона Говарда. Чому у Херсоні з'явились греки і коли відкривається другий храм у Різдво-Богородицькій церкві, яку ми знаємо як грецьку? Чому хан Гірей вирішив, що у Калузі жити краще, аніж у Бахчисараї? І ще багато цікавих фактів з історії півдня України і нашого міста.